На годиннику десята ранку, а у їдальні Шепетівської Ц Р Л активно йде підготовка до обіду. Повар зміни Олена Ліщук турботливими руками викладає на пательню кожну оладку. Ними сьогодні частуватимуться пацієнти.
Три рази на день харчуємо дітей. Рано ми даємо супчик. В обід у нас, от, наприклад, сьогодні кашка рисова, оладушки із повідлом. А на вечір буде супчик теж. Ми все з любов'ю готуємо. Без любові ми не робимо нічого тут.
На триразове харчування для пацієнтів державі виділяють десять гривень на день. Цих коштів має вистачити на дієтичні порції для одного хворого.
Дієтичне харчування, воно є одною з складових скорішого одужання хворих. Тому цьому має приділятися значна увага для покращення лікувального процесу, але в зв'язку з недостатнім фінансуванням ми маємо те, що маємо.
Зараз збалансованості раціону потрібно приділяти неабияку увагу, додає Людмила Михайлівна, адже навесні організм потребує більше вітамінів. На них у лікарні коштів не вистачає, тому звернулися до благодійників.
Зрозуміло, це була ініціатива фонду, який з нами співпрацює вже не од-, не одно, не один рік і неодноразово. Звернулися за допомогою, на що вони люб'язно нам погодилися допомогти.
Усього десять позицій консервованих овочів – це і червона капуста, бобові, нут, сочевиця, декілька видів квасолі, морква та спаржа. Понад п'ять тонн консервації на загальну суму близько п'ятдесят дві тисячі гривень отримали сьогодні у лікарні. Продукти європейської якості від голландського благодійного фонду «Де Ройтер» передав Шепетівський фонд зміцнення громад.
Європейські продукти, всі вони є сертифіковані, і ми з радістю і з безпечністю передали для лікарні.
Зараз ці продукти розвантажують та переносять на склади. Уже зовсім скоро ними смакуватимуть пацієнти Шепетівської Ц Р Л.